Футболки сорту Крем десять кілограм. Так, давайте почнемо з ось такої класної. Погляньте, це у нас буде зап'яти. Ось так вона виглядає спереду, дуже стильно. Таким бантичком. Наступна у нас буде ось така укорочена. Там зав'язується на бантичок, дуже класні стильні модельки. Тут у нас і жіночі, і чоловічі. Також тут у нас тут мікс розмірів. Всі розміри від S, допустимо, від ікс ес до декількох ікс ель. Погляньте, яка адідаска стильна. Боже, який класний, абсолютно новесенька, погляньте, яка шикарна. З бантичком. Так, ось такасенька. Так. Ось така жовтенька. Тут у нас тут і з принтами, і без принтів, топи, футболки, майки. У нас тут є все, що завгодно. Тут у нас біля вісімдесяти футболочок. Собівартість виходить дуже класно, погляньте, яка з таким левом. Також у нас тут ось такий топ, я погляньте, який шикарний, білесенький. З виворотом, боже, персиковий колір. І дуже гарний. Ось така маленька. Так, ось такусенька. Емочка така більш підспортивна якась. О, це прям цікаво, погляньте, вона така переливається. Цікаво, цікаво. Наступна йде ось така. Гляньте, які класні. Топи різні, різні, з чашечками, такі класні. Можна собі одягати без бюстгальтерів. Ось така під спорт. Так, ось така зеленесенька. Дуже багато різних футболочок. Так, наступна буде ось така зелененька. Так, бежева. Ось такусенька. Такусенька. Класні дуже футболочки різних розмірів. Літо, майки, футболки, топи і все в цьому локті. Класна собівартість. А для того, щоб замовити, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.